Привіт, я ТОХІК TV, сьогодні буду такий відосик називатись "Я прохожу уровні". Ви під тим відосом набрали 90 переглядів і 14 лайків. Як можна було це набрати? Я не представляю вообще. Давайте приятного просмотра, давайте лайк, підписка, колокольчик. Наша ціль 2000 підписників. Зараз 600. На 2000 підписників куплю клан. І не забудьте підписатись на телеграм, на телеграмі розіграші виходять, аккаунтів, де хоч. І в TikTok, не знаю, ссылка може буде під низом, я не знаю. Давайте погнали. Погнали, за завданьки проходимо. <clears throat> Давайте старт уровні, на якому ми зупинились, проїзд. Я не знаю, ви під тим відосом набрали скільки тих переглядів і лайків. Чого я так, бо ви писали коментарі <clears throat> під тим 8 мартом. <clears throat> Де я пропадав, де я пропадав? Зніми відос, зніми відос. Ну. Я знімаю для вас відос. Довгожданий відос, який ви хотіли. На звук чуть-чуть збавлю. Відос. Я не знаю, скільки ви під тим відосом на 90 переглядів. Не забудьте підписатись на телеграм. В телеграмі там розіграші. Угу. Ага. Ну, хочу вас один спросити, що мені лучше обрати? Xiaomi Note 14 за 15 або 14 тисяч на 512 гігабайтів або iPhone 11 Pro Max. Напишіть в коментарях, які мені вибрати. Прийнять вызов. <clears throat> Це друга частина, як я граю. Оп. Ви ще пишете мені в коментарях: "У тебе є дівушка, у тебе є дівушка?" Нема. Ви такі коментарі пишете, дуже багато таких пишете. "У тебе є дівушка?" Ну ні. <clears throat> Одні пишуть: "Зніми відос з авіастудіо. <clears throat> Вживу. Вживу." Ну блін. Надо хоч 10 тисяч підписників набрати, це я зняв відос такий. Ага.
Це нам треба задом запаркуватись. Ну, ні. О, кстати, у нас є одне правило. Коли розбиваюсь, купляю машину. Не забувайте таке правило під цим відосом. Ну то да. Все, я тут. Ага. Нам треба задом запаркуватись. Ну блін, коли розб'юсь, куплю машину. Угу. Паркуємось. О, ні, дуже важко, кстати. Цей відос десь затримується на 15 або 20 хвилин. Чого я так хекаю, я не знаю вообще. Зранку знімаю в 9-18 годин для вас відос. Ага. Туда. Давайте, друзі, погнали. Газуй. Ну, блін, ще не розбитись. Я проходив уровні на другому аккаунті, там можна було розбитись. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, блін. І чуть не розбився. Тупо зараз купляв вам оце. Бо удаляв машину. То ну. Фу, блін, я не думав так. Ой, бляха. І чуть не розбився. То була капець був. О, все, нормас підпаркували. Ага. Давайте. Ага. Газуй. То ну. Хто хоче відос з Арчі, з авіастудіо? З Арчі я не думаю, він согласиться для відосу або ні. Як ви думаєте, напишіть коментарі. Напишіть коментарі. Зніми з Арчі відос в Car Parking Multiplayer. Так пишіть. І на Арчі канал теж пишіть. Зніми відос ТОХІК TV. Пишіть так Арчі. Газуємо. Пишіть так Арчі, може, він побачить коментарі від мене. Хлоп.
Ну, блін, напишіть коментарі, мені буде приємно з ним зняти відос. Оп. Ого. Ще не побити. А, нам по це нам. Хлоп. О, все, даже не розбили машину. Даже не розбили, следующий уровень, погнали. Блин, следующий. Я хз. Туда. Хлоп. Ну, блін, тут надо осторожним бути. Я проходив ці уровні, і тут надо дуже осторожним бути. То подвеску не знижена. Мгм. А, тут не задом, тут передом. Мгм. Туда. Тут надо передом. Ну, блін, тут чуть-чуть важко. Ні, я проходив уровні, я із першого разу пройшов. Як називається, ми пройшли цей уровень. Покупляємо машину або удаляємо. Давайте удалимо машину, якусь чит. У мене чит це Жигуль. Ось така Жигуль на чит. Зараз побачите. Настройка і погнали. Удаляємо її. Прощай, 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 прощай. Ну ладно, ми хлоп, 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 уровні. Туда. Угу. Це десь відео затримається, ого, на скільки минут. О. Яке перше лиця. Короче. А, блін. <clears throat> Щось тут, як. Ні, це старий Car Parking, можна сказати. Тільки у цей кілометри, короче. Не так вони. Хлоп. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Ага. Самое эпическое зараз. О! Наконец-то! З другої попытки. Я вообще не понимаю.
Давайте погнали. Нам легше з такого ракурсу. Ну знову туди, та ви задовбали. А, це розвернутися. Ой, я чуть не побив машину. Угу. Хто хоче в реальній житті, я з авіастудії на велосипедах покатався. Набираємо під цим 20 лайків і 200 переглядів. Давайте. Або 100 переглядів. Як ви подивитесь цей відос. Следующий уровень. Все, це наш последний уровень, і частина може закінчитися. Це друга часть того уровня. Я не знаю вообще. Оп. Дивіться, як проходити уровні від майстер ТОХІК TV. Ну блін, вообще. До того як пройти. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А бляха, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Мені не надо побитись. Не надо. Вперед. О, все. Виповнили уровень. У нас скільки там бабла виходить, я не знаю скільки, давайте. Дивимося. А цей уровень має дуже багато бути. Да, десь 5000. Наверно. А, ну, нормально, нормально. Кінця. Ой, блін. Що це таке? Ну, блін, хай буде. Ви додивились це відео до кінця. Давайте лайк, підписку, колокольчик, я був ТОХІК TV. Давайте на 2000 підписників куплю клан. Наша ціль 600 підписників. Під цим відосом набираємо 20 лайків або 15. Знімаю третю частину або в реальній житті з авіастудією знімаю відос. І 100 переглядів не забудьте набрати під цим відосом. Давайте. Всім пока.